Корпус більше вперед, а ви використовуєте дефібрилятор паралельно. Старайтеся кут тут тримати дев'яносто градусів.
Пані Євгенія завітала на тренінг до волонтерів, аби отримати корисні навички для порятунку людей. Дівчина ділиться, такі знання дуже потрібні в нинішній час.
А, Мне очень нравится, а, это очень нужно в нашей нынешней жизни. А, Ребята стараются, молодцы. Все грамотно, все доступно. В теории вообще супер, <laughs> в практике не всегда получается, но мы отрабатываем, и уже все лучше и лучше получается.
На заході давали не тільки теоретичні знання, а й практику, правда, на манікенах. Зокрема, інструктори фонду Аденауера практикували необхідні рятувальні дії при опіках, удавленні, кровотечі, вчилися допомагати при інфаркті, інсульті та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Ми це все даємо можливість відпрацювати на практиці. Тобто в нас немає такого, що ми наговорили, наговорили, наговорили і все. А ми, якщо щось розказали, люди обов'язково це повинні попробувати, щоб в плані в подальшому мати навички і вміти це робити, а не просто знати як.
Такі заходи за ініціативи волонтерського штабу «Українська команда» проходять не вперше. Волонтери розповідають, навчали людей ще до повномасштабного вторгнення. Проте зараз намагаються охопити більшу кількість людей. Впевнені, це вкрай важливо у воєнні часи.
Мені дуже-дуже цікаво, тим паче, що ще подальшому, в подальшому нас сьогодні чекають на якісь практичні заняття на вулиці з наближеними до реальних подій, тобто з якимись е, макетами, які ви бачили, так, людськими, а та навіть з якоюсь, можливо, якоюсь штучною кров'ю там і так далі.
В майбутньому волонтерський штаб планує провести ще чотири семінари на різні теми, які необхідні в умовах воєнного стану. Долучитися до них зможе кожен бажаючий, зареєструвавшись у соцмережах на сторінці української команди. Дар'я Візір, Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.